Усім мої вітання! Я знаходжусь на ділянці топіарного мистецтва. Я Ніна Смілянець, куратор цієї ділянки. Зараз хочу представити вам цю ділянку. Вона знаходиться в Національному ботанічному саду імені Миколи Миколайовича Гришка.
Місце знаходження ділянки топіарного мистецтва на плані ботанічного саду.
Що ж таке топіарне мистецтво? Слово топіарі походить від грецького слова ділянка або земля. Це стосується тих садівників, які працювали на своїх ділянках і вистригали декоративні форми ще в Древньому Римі. А мистецтво ми можемо порівняти з написанням картин художників, які за допомогою звичайнісіньких фарб можуть створити шедеври. Так і на ділянці топіарного мистецтва. Використовуючи звичайні кущі та дерева або навіть і квітниково-декоративні рослини, можна створити із самих звичайних кущів, які зустрічаються в озелененні міста, в скверах, в парках, на присадибних ділянках, ми можемо створити справжні шедеври. Ділянка топіарного мистецтва створена близько 20 років тому в Національному ботанічному саду. Вона створена з метою показу і демонстрації нашим відвідувачам, як можна створити декоративні форми з дерев, кущів та інших рослин. Ця ділянка створена у вигляді лабіринту. Лабіринт складається з 5 концентричних кругів, які мають переходи. А в центрі лабіринту знаходиться живопліт із самшиту звичайного у вигляді пелюсток квітки. Цей живопліт створено із самшиту звичайного, тобто Buxus sempervirens. Це вічнозелена рослина, і вона взимку теж зелена, тому багато позитивних якостей цієї рослини можна використати для стрижки і для формування в топіарному мистецтві. На жаль, останнім часом вона інколи вражається самшитовою вогнівкою, і з нею нам приходиться боротися спеціальними засобами. Але рослина ця дуже популярна і часто використовується в партерах, в живоплотах, при оздобленні вулиць, парків і скверів. Живопліт лабіринту створений із такої рослини, як бірючина звичайна, лігуструм вульгаре. Це дуже піддатлива рослина, яка гарно підпадає під стрижку, вона невимоглива до умов вирощування, а також дуже швидко відростає.
Ще одна форма бірючини звичайної, а саме золотиста, представлена на цій ділянці. Перед вами бордюр із бірючини звичайної форми золотистої, який дуже добре відділяє квітник від газону. Бордюри відділяють квітники не тільки від газону, від доріжок, від інших декоративних форм, а також може бути окрасою біля будинків, на вулицях і інших об'єктах озеленення. Подивіться, як добре виглядає золотиста форма бірючини на фоні газону і на фоні темнолисних рослин. Усі види тису дуже добре піддаються формуванню. Це вічнозелена рослина, і з неї можна створювати живоплоти, лабіринти, особливо якщо доріжки дуже вузенькі, цю рослину я рекомендую використати. Вона дуже тіневитривала і буде добре тримати живопліт. Ця форма зроблена із туї золотистої. Це більш складна форма, вона називається змійка. У нас є декілька рослин спіральної форми. Туя західна сформована у вигляді декількох ярусів. Кипарисовик Лавсона сформований у вигляді двоярусної форми. Найпопулярніші форми топіарного мистецтва – це створення геометричних фігур. Тобто це можуть бути кулі, це можуть бути куби, піраміди, конуси. Зараз ми бачимо кулю, яка вистрижена із самшиту звичайного. На відміну від самшиту, куля з бірючини звичайної виглядає набагато більшою. Такі кулі теж можна формувати на наших ділянках. Ця куля вистрижена на живоплоті з бірючини звичайної, тобто теж можна вистригати такі красиві декоративні форми. Великі форми можна вистригати навіть із дерев. Перед вами бук європейський. Ця форма у нас нагадує куб. І рослина навіть дерево, бук теж підлягає топіарному мистецтву. З бука європейського можна створювати також і більш складніші форми, наприклад, як цей грибочок. Із кизильника блискучого у нас сформована така футуристична форма. Із самшиту звичайного нескладно вистригати конус або піраміду. Це вважається проста декоративна форма.
Самшит звичайний має дрібненькі листочки, тому з нього можна вистригати і більш складніші топіарні форми. Зараз ви бачите оцього равлика, який теж вистрижений у нас з самшиту. Із самшиту звичайного можна вистригати складні фігури, такі як фігури людей, тварин, предметів. Навіть букви можна вистригати з цієї рослини. В Голландії, наприклад, вистрижені шматки сиру або шахові фігури, які ростуть прямо на газоні. Перед вами зараз фігура півника. Тут у нас декілька курочок і півників. Це в нас навіть справжній пташиний двір. На ділянці ми також використали природну кулясту форму клена гостролистого. Ми його не стрижемо, але його природня куляста форма дуже добре доповнює наші стрижені форми. Запрошуємо усіх на ділянку топіарного мистецтва, а особливо дітей, яким дуже сподобається наш лабіринт.